Телевізійна служба новин в студії Лідія Таран.
В ефірі Т С Н і це інформаційна характеристика четверга. Вашій увазі. Вечір добрий. Закон про перейменування церкви відзначили бійкою. У Верховній Раді побились депутати Опоблоку і коаліції. Сталося це після ухвалення закону, який зобов'язує Православну церкву Московського патріархату змінити назву. Наприклад, на Російську православну церкву в Україні. Але право визначати назву депутати таки залишили самій церкві. Після голосування невдоволений опоблоківець Нестор Шуфрич зірвав з трибуни плакат Медведчука під суд. Зчинилась бійка, її спинив спікер Андрій Парубій, оголосивши перерву. За законом змінити назву У П Ц М П має не пізніше, як за чотири місяці. Якщо ж у церкві робити це відмовляються, то це зробить Мін'юст. І ще одна норма закону забороняє священникам Російської церкви служити капеланами в українському війську.
Вони не можуть бути капеланами, вони не можуть відкривати свої церкви в військових підрозділах. І я думаю, це логічно. Священники можуть бути агентами, які будуть з'ясовувати певні військові обставини, там розташування підрозділів. І друга частина, вони можуть впливати на моральний стан військових в інтересах російської держави.
Російські танки за вісімнадцять кілометрів від українського кордону. Про це заявив президент Порошенко під час зустрічі з бійцями сімдесят другої механізованої бригади в зоні проведення операції Об'єднаних сил. За його словами, лише на одному з напрямків ворожих танків більше майже втричі, ніж це було восени, до двохсот п'ятдесяти машин. Росія посилила свої угруповання вздовж всього кордону з Україною, від Білорусі до окупованого Криму і Придністров'я. Зростає і кількість війська агресора і ракетних систем. Порошенко каже, Україна до провокації агресора готова.
Проходять заходи нарощування бойових спроможностей резервів, перевірка їх готовності до відбиття і можливого наступу. Воєнний стан ми запроваджували до того, щоб агресор набагато більшу ціну заплатив, якщо прийме надзвичайно безвідповідальне рішення щодо продовження агресії проти нашої держави.
Питання дня пролунало для Путіна під час щорічної прес-конференції. Президент Російської Федерації засумнівався, чи треба давати слово українському журналісту, моєму колезі з інформагентства «Уніан» Роману Цимбалюку. І перш ніж йому таки передали мікрофон, Путін сказав, що його попередили, Роман може зчинити скандал.
Донбасс. Вот э, там же нищета под вашим руководством, и вот вы боитесь ядерной войны и
Журналіст питав, скільки Путін витрачає грошей на окупований Донбас, і поцікавився питанням обміну моряків. Під час прес-конференції російську військову агресію у морі очільник Кремля назвав українською провокацією і відзначив, що про обмін будуть говорити тільки після кримінального розгляду.
будущего украинских. И если можно, по выборам, вот вы анализируете постоянно рейтинги, и Спасибо, скандала не будет, как и не было.
Ну, слава богу, уже хорошо.
А, Владимир Владимирович, условия обмена украинских политзаключенных и украинских военнослужащих. Вам же нужны граждане России или нет?
Господин Медведчук по поручению Порошенко, кстати говоря, он это делал, постоянно этим занимается. И, и недавно совсем тоже приезжал в Москву и ставил вопрос об освобождении украинских военных, э, задержанных в, в Керченском проливе, ну, точнее, в Черном море. Да, и Медведчук ставил этот вопрос. Но я уже сказал, эти вопросы можно будет решать после завершения уголовного дела.
Одна людина загинула і восьмеро травмовані в німецькому місті Реклінхаузен. Чоловік на швидкості влетів в людей, які чекали на громадський транспорт. Від зіткнення скло на зупинці розбилось, розлетілось на друзки. Водія правоохоронцям довелося витягати з понівеченої автівки спеціальними інструментами. Він також травмувався. Причини інциденту ще з'ясовують. Поліція припускає, що, ймовірно, чоловік таким чином намагався накласти на себе руки. Дрони паралізували лондонський аеропорт Гатвік вже добу. Одне з найбільших летовищ Європи, яке за день мало б обслужити понад сто тисяч пасажирів, не приймає і не випускає літаки. Усе це через два безпілотні літальні апарати, які час від часу з'являлись над смугою. Оператора дронів шукають два десятки поліцейських підрозділів. До Гатвіка прибули військові, щоб допомогти розібратися з непроханим гаджетом, який зруйнував різдвяні плани десятків тисяч людей. Скасувати або перенаправити до інших міст і країн довелося вісімсот рейсів. Напередодні ввечері розвернули літак із Києва борців аж за двісті п'ятдесят кілометрів від Лондона у Бірмінгемі. І початок сезону новорічних корпоративів у фракції блоку Петра Порошенка і міністрів від цієї політичної сили. Новорічна вечірка сьогодні була. Хоча самі вони називають це дійство підсумкове засідання фракції. Захід відбувався в партійному офісі напроти Лаври. Підвести політичні підсумки року прийшли депутати, а ще прем'єр-міністр Гройсман, який заїхав через чорний хід, а ще міністр фінансів Оксана Маркарова, міністр культури Євген Нищук. Останнім із затримкою півтори години прибув, власне, президент Порошенко. Офіціанти подавали шампанське, а охорона була пильна і нікого стороннього не впускала.
А може з вами?
Куди?
На засідання.
Ти така страшна, не можу тебе брати.
Я страшна?
Да.
А чого це я страшна? А що, білозірою гарніше чи що?
Ну так мені так, будь ласка, мені так видається.
Буде хтось співати, танцювати?
І я можу заспівати, якщо потрібно.
Що ми? Да, а що ви будете співати на корпоративі сьогодні?
Я подивлюсь, як настрій.
А як у вас настрій?
Прекрасно.
Барак Обама змінив професію. Екс-президент США в шапці Санта-Клауса завітав до дитячої лікарні у Вашингтоні. Щоб повеселити дітлахів перед зимовими святами, Обама ходив від палати до палати, виголошував традиційне «хо-хо-хо», з різдвяного мішка діставав і дарував маленьким пацієнтам іграшки. Разом з персоналом шпиталю Барак Обама співав і різдвяних колядок і подякував кожному співробітнику за титанічні зусилля, які вони докладають, аби вилікувати дітей. На цьому у мене все. Я бажаю мирної і теплої нам ночі. До зустрічі.